Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – розвиток зв'язного мовлення, науковий опис річки Дніпро. Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати науковий опис річки Дніпро. Давайте з вами спочатку прочитаємо загадку, відгадаємо її, запишемо слово відгадку, назву річку в Україні. З північних сторін я мандрую, випливаю, цілу Україну бачу, споглядає, відвідую міста, що славні давниною, і Київ наш великий, осяяний красою. Як Запоріжжя і Херсон пройду, у Чорне море шлях я свій веду. Поставте на паузу, запишіть, будь ласка, відгадку. Давайте прочитаємо уривок з вірша Тараса Шевченка. Розкажіть один одному, що ви знаєте про річку Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Розкажіть, будь ласка, один одному, що ви знаєте про річку Дніпро. Доповніть і запишіть речення. Річка Дніпро. Поставте для цього на паузу. Прочитайте уважно текст. Поставте кілька запитань за змістом поданого тексту, а потім дайте на них відповіді. Поставте для цього на паузу. Прочитайте уважно поданий текст. Дніпро – одна з найбільших річок Європи, найдовша в Україні. Загальна довжина річки 2201 кілометр. Упродовж 991 кілометра вона протікає по території України. Це велика рівнинна річка з повільною і спокійною течією. Вона тече серединою України з півночі на південь. Правий берег Дніпра підноситься на 100-150 метрів. Він порізаний глибокими долинами і ярами та заліснений, утворює мальовничий гірський краєвид. Лівий берег низький, піщаний, часто вкритий сосновим лісом. Найбільші притоки – Прип'ять, Тетерів, Рось, Інгулець, Десна, Сула, Ворскла, Самара. На берегах цієї річки розташовані міста Київ, Черкаси, Канів, Дніпро. Доведіть, що поданий текст є науковим описом. Відповідай на питання за поданим зразком. Цей текст є науковим описом, тому що... Поставте для цього на паузу.
Пригадайте будову наукового тексту опису. Запишіть назви його частин. Поставте для цього на паузу. Дайте усні відповіді на запитання, яким може бути зачин цього тексту? Про що необхідно сказати в основній частині наукового опису? Про що можна сказати в кінцівці наукового тексту опису? Розгляньте таблицю, доповніть її, зазначивши ознаки, які допоможуть по-науковому описати Дніпро. І так, в зачині ми з вами виявляємо загальне враження від поданої теми. Річка Дніпро – одна з найбільших річок Європи. В основній частині ми описуємо окремі ознаки: розмір, напрямок течії, загальну довжину, правий берег, лівий берег, найбільші притоки, міста, розташовані на берегах річки. Річка Дніпро – це велика рівнинна річка. І в кінцівці ми робимо висновок про річку Дніпро. Усно побудуйте опис річки Дніпро, використовуючи опорні слова з таблиці. Запишіть слова, які можна використати в тексті, щоб уникнути повторення іменника Дніпро. Користуючись матеріалом уроку, складіть науковий опис річки Дніпро. Запишіть його. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде повторити вивчені правила про числівник. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!